Всього по області за рахунок всіх джерел фінансування об'єктів, крім експлуатаційного утримання, 830 об'єктів. Із них, по тій інформації, яку ми сьогодні маємо, наявної проектно-кошторисної документації всього лише 37 об'єктів, або 4,5%. Із 222 об'єктів, які передбачені планом субвенції в обласний бюджет, в наявності є документація лише на 30 об'єктів, або 14,9%. По обласному бюджету ще гірше. Із 55 об'єктів тільки 7 об'єктів забезпечено проектно-кошторисною документацією, або 12,7%. Ну, але саме страшне навіть не це. Сформували такий відсоток всього лише три суб'єкти. Це Волино-Волинський район, Маневицький район і Шацький район, які виготовили 100% проектно-кошторисну документацію і передали її в роботу. Всі інші райони і міста повний абсолютний ноль. Оце я і кажу, це жах. Сьогодні середина практично квітня місяця, а ми не можемо підписати жодного договору підряду для того, щоб виконувати роботи в натурі.
Скажіть мені, будь ласка, чому виконання по документації нульове?
Працюємо, то я дивлюсь по проекту, у нас є проекти на експертизу.
Що всі 100% на експертизі були?
Не 100%.
Скажіть мені, будь ласка, коли ви зробите? Коли ви виконаєте нарешті свої функціональні обов'язки? Скажіть, коли це буде? Горохівський район. Коли зробиться документація?
По вісьми об'єктах документації.
Коли зробиться загальна документація? Присядьте. Наступне, Іваничівський район. Мені треба, коли буде зроблено проєктна документація для того, щоб Для того, щоб ми Ми разом будемо говорити?
По двох об'єктах. Виконана. Що?
Ми разом будемо говорити? Чи як? Я кажу, мені треба проєктно-кошторисна документація, коли буде зроблено для того, щоб ми розпочали роботу. Коли це буде зроблено? Ой, Боже, Боже.